Краса заради перемоги. Двох жінок об'єднала ідея створити благодійну виставку. Галина – майстриня з вишивки, Світлана вирощує півонії. Разом вони організовують експозицію, аби допомогти Збройним силам. Про свої захоплення та переживання розказали Софії Чолас.
Це півонія, яка привезена з питомника Мілі з Австрії.
Світлана знає кожну квітку у саду за назвою, про кожну може розказати історію. Вже понад 15 років вирощує півонії у себе на ганку.
Коли з'явився будинок і коли з'явився цей, власне, наша діляночка, мені хотілося щось таке зробити особливе для себе. І я почала, як бувший викладач, глибоко рити. <laughs> І, ну, будемо казати, відкрила, що є багато цікавого, є багато сортів півоній.
Жінка каже, півонії стали для неї справою життя. У пошуках нових сортів побувала і у Франції, і у Австрії.
У мене було більш ніж 500 сортів різних півоній. Зараз, мабуть, більше. Бо кожен раз ми, знаєте, щось новеньке, новеньке собі беремо.
Потім разом з іншими квітоводами створили асоціацію, щоб якомога більше людей дізнались про розмаїття півоній. Зацікавило це і Галину.
Я ще сама 3-4 роки тому назад, поки не посадила більше півоній, не познайомилася з людьми, колекціонерами півоній, вважала, що є, як ми кажемо зараз, бабусині піонії у кожного в саду, червоні, білі, рожеві. Ну, а оказується, тих півоній є надзвичайно багато.
Жінка очолює мистецький дім у Івано-Франківську, колекціонують старовинні вишиванки та виготовляють нові.
Ми почали збирати колекцію старовинного одягу. Зараз у нас колекція налічує більше 1500 одиниць.
Жінки об'єднались, щоб зібрати кошти на допомогу армії. Зять Галини нині на фронті, у Світлани сини – волонтери.
Молодший син в мене нагороджений вже 3 подяки і мені має за допомогу армії. І старший син дуже допомагає армії.
Ми хвилюємося дуже і важко їм воюється, бо легко не може бути. Ну, але як є, так є.
Зараз, ви знаєте, такий час, що треба гуртуватися і треба робити добрі справи.
Благодійна виставка пройде у Івано-Франківську в стінах мистецького простору «Тобівка» з 3 по 5 червня. Софія Чолас, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».